По чуть-чуть купую, але ви знаєте, на наші пенсії дуже-дуже дорого, я вам скажу.
Рівнянка Надія – одна з тих, хто напередодні новорічних свят купує мандарини. Каже, робить це часто, оскільки хоче порадувати онука. Зізнається, ціни на цитрусові завеликі.
Новий рік приходить. Ну і що за ту пенсію? Хочеться внучкові щось купити. І купляємо, звичайно, по пару штук, ну купляємо.
На Новий рік будете закуплятися взагалі?
Звичайно, звичайно, буду закуплятися я трошки м'яса, трошки колбаски. На Різдво спочатку, а тоді вже на Новий рік. Завжди піднімається перед Новим роком ціна. Я вже, слава Богу, мені 70 років, але кожен рік щось купую на свято і завжди ціна піднімається.
Доволі часто на ринок за мандаринами приходить і Юрій.
Я не беру багато.
Аби добре були дамочки, да.
Кілограм раз в 3 дня. Я думаю, дешевше вони не будуть.
До Нового року не будуть підніматися?
Ні. Буде. Я думаю, буде більше 100.
Серед продавців на ринку Юрій торгує вже понад 30 років. Каже, ціна фруктів залежить від їхнього смаку та сорту. Закуповує лише італійські і грецькі, а ось іспанські та турецькі – ні, оскільки вони є дорожчими та кислішими.
Італія йде трошки менший діаметр, вона солодша йде. А Греція трошки така буде на 90 гривень кілограм, і вона йде чуть-чуть така, як з кислинкою. Італія вони йдуть краще, солодші.
А кісточки?
Їх більше їх беруть. Кісточки практично немає. Може, на кілограм попадеться одненька і все. Отаке.
Зараз попит є на мандарини?
Так, як сказати, перед Новим роком, то я <laughs> поки не бачу. Поки немає. Хіба, може, ближче до свят будуть брати.
Юрій додає, минулого року попит на цитрусові був більший, оскільки й ціна на них була нижча. Чоловік вважає, що до нового року вартість більше підніматися не буде. Мандарини продає і Ясен. Цитрусовими торгує лише перший рік за ціною 80-85 гривень. Каже, вартість залежить від постачання.
Іде сладкі, тонка шкірка є, іде Греція, є Турція, без кісточка. Люди, ну, купляють зараз менше, ну, надіємося, перед святом буде більше купляти. Від чого залежить ціна. Зараз проблема з доставками, поэтому чуть-чуть ціна играет менше, більше.
Ми вирішили порівняти ціни на ринку та в супермаркеті. Загалом вартість мандарин не відрізняється. І попри здорожчання цитрусових, рівняни все одно активно закуповують атрибут новорічного свята. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.